Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. Я засновниця проекту Canada for U A, який об'єднує українців, які планують виїхати до Канади та США під час війни, та допомагає їм у цьому. Також я веду телеграм-канал Canada for U A, де ви зможете знайти безліч необхідної інформації про Канаду та Сполучені Штати. А у чаті Canada for U A чат можете задати свої питання, там величезна вже спільнота українців. Доєднуйтесь до неї та буду рада вам допомогти. Ну а в цьому відео я хочу порівняти туристичну візу США з програмою Uniting for Ukraine. Адже досить часто отримую запитання, як нам краще заїхати в Америку, якщо у нас вже є туристична віза і, в принципі, є можливість податися ще на U four U. Мають спонсора в Америці, чи варто це робити, чи просто користуватися візою, які переваги в програмі і візі. Так от, давайте розбиратися. Пропоную розглянути від етапу отримання візи або дозволу на в'їзд по U four U до вже того, як ви туди заїдете, і шляхи, відповідно, легалізації, якщо ви плануєте там лишатися. Отже, перше, чим відрізняються ці два способи, U four U, Єднаємось для України програма, я надалі скорочено її буду називати U four U, від туристичної візи США, це те, що для U four U потрібен спонсор в Америці, тобто людина, яка за вас ручається на два роки фінансово. Хто може виступити спонсором, я розказувала в окремому відео, прикріплю його вам тут. А для туристичної візи США взагалі нікого не потрібно мати в Америці. Тобто, якщо вам вас нікому туди запросити, заповнити на вас форму I сто тридцять чотири, подати вас на оцю програму U four U, то, в принципі, ну, єдиний варіант для вас лишається туристична віза. Далі, процедура отримання дозволу на в'їзд по програмі U four U максимально спрощена. В плані, що вся подача і, відповідно, отримання вже дозволу відбувається онлайн. В той час, як для туристичної візи США потрібно пройти співбесіду, це доволі стресова <laughs> подія така, і наразі в Україні немає можливості пройти цю співбесіду на візу, лише за кордоном. Тобто, до прикладу, чоловікам, які не мають можливості виїхати за кордон, неможливо зараз отримати туристичну візу, бо вони не можуть пройти в Україні співбесіду. Так, посольство США в Україні вже працює у Києві, але наразі візами воно не займається. Далі, подача на U four U абсолютно безкоштовна. У мене на каналі є чітка відеоінструкція, як заповнювати усі форми. Тобто ви можете це зробити самостійно і, знову ж таки, безкоштовно.
Туристична віза США коштує сто шістдесят доларів, але туристична віза видається на десять років. Це мультивіза, ви можете в'їжджати в Америку і виїжджати будь-яку кількість разів. Є, правда, таке правило, що вам потрібно бути як мінімум сто вісімдесят днів у календарному році поза територією Америки. Тобто не можна, ну, краще не практикувати, що ви пробули півроку, це максимальний термін, по який, на який можна заїжджати в Америку по туристичній візі, півроку пробули, виїхали, до прикладу, в Мексику, через день повернулися і знову там півроку, потім знову так на пару днів виїхали і так далі, так? Цього робити не можна, ну або можна, <laughs> але тільки раз, так, тому що вам просто закриють візу. І взагалі я схиляюсь до того, що якщо ви хочете лишитися в Америці навіть по туристичній візі, то краще взагалі не виїжджати. Якщо у вас є мета легалізуватись в Америці, то ви заїхали і вже сидите там, поки не отримаєте грін-карту. Тому що хоч теоретично ви можете їздити туди-сюди, але насправді вам в будь-який момент мають право візу закрити, якщо у них з'являться якісь імміграційні е, сумніви щодо вас. Тобто вони побачать у вас імміграційні наміри. Тому краще не зловживати цією кількістю в'їздів, заїздів, кількістю там перебування в Америці, що там по сто вісімдесят днів щороку бути так, чітко по, по цих крайніх строках. Все ж туристична віза – це для короткострокового візиту, тому по ній хоч максимальний термін шість місяців, але краще не використовувати там прям всі шість місяців. Програма U four U дозволяє вам отримати гуманітарний пароль на два роки. Тобто ви можете два роки легально знаходитись в Америці, не виїжджаючи звідти. При цьому заїхати в Америку після отримання дозволу на в'їзд вам потрібно протягом наступних дев'яноста днів. Якщо ви не заїхали, то ваш цей дозвіл просто згорає, і вам потрібно заново подаватися на цю програму, якщо вона тоді ще буде працювати. Туристична віза відкривається на десять років, і ви можете до останнього дня дії цієї візи заїхати в Америку. Тобто ніхто вас не обмежує періодом, в який потрібно заїхати після отримання туристичної візи. На цьому я закінчую блок про отримання е, туристичної візи чи дозволу на в'їзд по програмі U four U і переходимо безпосередньо до того, коли ви вже заїхали в Америку. І так, по туристичній візі ви не маєте взагалі ніяких прав в плані ні права працювати, ні права навчатись, хіба що це якісь дуже короткострокові курси там на пару місяців, скажімо. Ви взагалі не маєте отримувати дохід, будучи по туристичній візі, а просто <laughs> тільки витрачати гроші в Америці. По програмі U four U ви маєте право працювати, але для цього вам потрібно отримати дозвіл на роботу. На нього можна податися вже з середини Америки, і розглядається він Ну, може аж до року, десь там шість-вісім місяців, обіцяють це пришвидшити для тих, хто заїхав по гуманітарному паролю, щоб люди швидше могли працювати. Та в Америці, звісно, можна працювати і нелегально, і дуже багато людей це роблять, але якщо вас знайдуть, то будуть проблеми, ну, і ви навряд вже зможете, в принципі, легалізуватися в Америці. Тому з цим дуже потрібно бути обережними. Також по U four U, на відміну від туристичної візи, ви маєте право на різні бенефіти, виплати, медичне страхування протягом дванадцяти місяців. У мене теж є окреме відео, де я розказала про оці пільги та виплати для українців по програмі U four U. Тож, принаймні, в перший рік, поки ви проходите адаптацію, поки не знайдете роботу, яка зможе вас забезпечити в Америці, ви маєте, ну, непоганий такий соціальний захист. В залежності від штатів також є деякі програми, які можуть частково або навіть повністю покрити оплату оренди. Там, звісно, враховується ваш доход, склад сім'ї і так далі, але є навіть такі програми. По туристичній же візі ви не можете претендувати ні на що. Теоретично ви можете податись на якісь виплати і, можливо, навіть їх отримати, або там страховку, так? Але якщо ви плануєте залишатися в Америці, міняти статуси і в кінці кінців отримувати грін-карту, то потім при розгляді вашої кандидатури на отримання постійного резидентства вспливуть оці ваші всякі пільги, на які ви подавалися, і вам можуть через це відмовити. Тому що туристична віза не передбачає для вас ніякої допомоги зі сторони держави. Також багато хто віддають дітей до школи по туристичній візі, для того, щоб вони там підтягнули англійську і так далі. Але офіційно цього також в цьому статусі робити не можна. Тобто це просто, щоб ви перебували в Америці, але ніяких прав у вас немає. Ну і нарешті, як же легалізуватись, як лишитись в Америці по U four U та туристичній візі? Отут саме цікаве. По U four U поки що немає ніякого прямого шляху до отримання грін-карти, якщо у вас немає кровних родичів, які могли би подати вас на воз'єднання сім'ї, або ви не можете там вийти заміж, не встигли <laughs> вийти заміж, або одружитися за ці там два роки з громадянином Америки або громадянкою. І є там варіант робочого спонсорства, але він теж досить тривалий і непростий. Зараз, правда, ходять чутки, що, можливо, Байден розробить якусь там спеціальну програму для українців, щоб вони могли лишитися, адже є українці, які заїхали в Америку по цій програмі і, на жаль, вже не мають куди повертатися в Україні. Тобто є імовірність, що розроблять якийсь спеціальний шлях імміграції для українців. Я думаю, це буде доступно не прям усім ста тисячам, а можливо, ну, дійсно треба буде якось доказати, що ти втратив майно в Україні, там нікуди повертатися і так далі. Але е, поки що це лише плітки, ніяких конкретних законів в цьому плані ще немає. Але чому зараз про це активно говорять? Тому що Америка видала допомогу по програмі Uniting for Ukraine, яка така сама, як та допомога, що видається класичним біженцям. І от в класичному біженстві через рік перебування в США ви маєте право податися на грін-карту. Але війна не є приводом подачі на класичне біженство. Але спілки адвокатів, які лобіюють права українців в Америці, зараз активно працюють над тим, щоб давити на уряд, щоб все ж якийсь спосіб лишитися в Америці після тих двох років гуманітарного паролю для українців зробили. По туристичній же візі, не дивлячись на те, що ви можете знаходитись в Америці максимум півроку, через дев'яносто днів після заїзду ви можете податися на зміну статусу, тобто перейти на будь-яку іншу візу. Саме просте – це, мабуть, перейти на студентську візу, вступивши на якісь там мовні курси, до прикладу. І поки ви вчитесь на курсах, поки ви платите за них, там, скажімо, там двісті-триста доларів, ви можете знаходитись легально в Америці у статусі студента і паралельно шукати, наприклад, роботодавця, який подасть вас на грін-карту, щоб зробити оце робоче спонсорство, бо для нього, ну, воно робиться декілька років. Та? Ви не можете просто на туристичній візі перебувати в Америці декілька років, щоб робити статус, подаватися на грін-карту. Тобто з туристичної візи можна перейти на будь-який інший тип візи, в той час як з гуманітарного паролю, який ви отримуєте по програмі U four U, ви можете перейти лише на неімміграційні візи. Це ті, які напряму ведуть до грін-карти. А таких типів візи небагато. І є певні вимоги, щоб ви могли на них податися, не всі під них підпадають. У мене, до речі, також є окреме відео, де я розказувала про способи отримати грін-карту по програмі U four U. Їх небагато, але вони є. А по туристичній візі їх набагато більше. Це і робочі візи, і такі самі імміграційні візи, і студентська віза, ну, і будь-що. Щоправда, є ідея, як з гуманітарного паролю, який ви отримали по U four U, змінити статус на такий самий, як от по туристичній візі, щоб у вас була свобода дій. Це якщо ви подастеся на T P S – Temporary Protected Status – це тимчасовий захист Америки, на який вона давала право подаватися всім, хто був на території США на момент одинадцятого квітня. З цим статусом T P S ви маєте право перебувати в Америці півроку і можете отримувати дозвіл на роботу, міняти статус і так далі. По ідеї, півтора року, які давали для тих, хто вже подався на T P S, хто був одинадцятого квітня, вони спливають дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І за досвідом усіх країн, кому раніше видавали оцей тимчасовий захист, його зазвичай продовжували. І дехто там і по двадцять років сидить в Америці, продовжуючи оцей статус, вони там народжують дітей в Америці. І тоді вже діти, які є громадянами Америки за народженням, подають на воз'єднання сім'ї, але, звісно, не хочеться чекати, там, грубо кажучи, двадцять років для того, щоб отримати грін-карту. Але з цим от T P S ви вже більш вільно себе будете почувати, тому що гуманітарний пароль – це якби не статус. І от якщо вам видали пароль на два роки, то восени двадцять третього року, якщо цей T P S будуть продовжувати, то так як ви будете знаходитись на цей момент в Америці, ви зможете на нього податися і тоді вже думати далі, як отримувати грін-карту, змінюючи там статуси, граючи з ним, з ними і так далі. Тож, який висновок? Що U four U, що туристична віза має свої як плюси, так і мінуси. По U four U ви маєте різну допомогу, маєте право на подальшу на дозвіл на роботу і, в принципі, буде простіше адаптуватись в Америці, і маєте аж два роки, можете в цей час думати, як там далі легалізовуватись. З туристичною візою треба бути більш шустрими, треба думати, на який статус переходити, якщо ви хочете лишитися довше, ніж на півроку в Америці, і шукати для себе, бажано з імміграційним юристом, шляхи для отримання грін-карти. До речі, я співпрацюю з імміграційним юристом по Америці, по Канаді, в принципі, теж, тому кого цікавить, пишіть мені, поділюсь контактами, краще пишіть в Телеграм. По U four U поки що ви доволі обмежені щодо змін статусу. Можна сподіватися, що все-таки якусь програму зроблять для українців, щоб можна було подаватися на грін-карту після цих двох років паролю, а може й раніше. Але наразі її немає, і чи вона буде, чи ні, ну це питання невідоме. Бо перш за все U four U була розроблена для того, щоб українці змогли виїхати в Америку на час війни тимчасово, так, і потім повернутися, коли в Україні буде вже безпечно. І є ще тут такий політичний момент, що якщо Америка розробить якусь спеціальну програму імміграції для українців, то також їй доведеться давати зелене світло біженцям інших національностей, тому що це тоді буде несправедливо по відношенню до них.
Тому хто знає, чи буде якась дійсно якийсь шлях для імміграції, чи після цих двох років потрібно буде таки повернутися або в Україну, або, ну, бути в такому підвішеному стані, навіть на продовженому цьому T P S. Це все, чим я хотіла з вами поділитися в цьому відео, але на кінець ще хочу привести трохи статистики, яку опублікували сі бі ес News. Це зріз на двадцять дев'яте липня. І на цю дату в Америку вже заїхало в Сполучені Штати сто тисяч українських біженців. З них сорок сім тисяч по тимчасових або імміграційних візах, по програмі U four U тридцять тисяч, причому отримано вже на цю програму дев'яносто дві тисячі заяв і схвалено шістдесят дві тисячі. Ну, а половина, виходить, вже заїхали. Через Мексику до двадцять п'ятого квітня, коли ввели програму U four U, встигло перейти двадцять дві тисячі українців. Ну і п'ятсот чоловік подалися на класичне біженство. Видно, у них є якісь, ну, особисті причини, та, тому що, знову ж таки, війна – це не привід для подачі на класичне біженство. Але секретар Департаменту внутрішньої безпеки Америки запевнив, що США продовжать приймати українських біженців в найближчі тижні і місяці. Тобто це значить, мабуть, що програма U four U існуватиме ще як мінімум декілька місяців. У мене, до речі, є окреме також відео про платформу Welcome Connect, де ви можете знайти собі спонсора, навіть якщо у вас немає близьких родичів, знайомих, друзів в США, тож дивіться його також. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де виходять новини про США, про Канаду, про адаптацію в цих країнах набагато частіше, ніж тут на YouTube. Також підписуйтесь і на цей канал, ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось, лишайте свої коментарі і до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!